Вітаю, Одещина! Сьогодні для всіх нас день був дуже важким. На цей час енергетикам вдалося підключити усі об'єкти критичної інфраструктури в нашій області, а саме лікарні, котельні та водоканали. Однак в області досі діють екстрені обмеження. Наразі підключаються побутові абоненти. Завдання складне, але енергетики роблять усе можливе, щоб принаймні на кілька годин у кожного сьогодні з'явилося світло. Також відвідав пункти незламності в Одесі. Дуже позитивне враження склалось в пунктах, які облаштувала ДСНС. Дякую їм за якісну роботу. В інших місцях, де я побував, ситуація погана, тож дав доручення негайно виправити і покращити умови перебування та оснащення в них. Сьогодні особливо вразила самоорганізація наших мешканців: кафе, магазини, відділення пошти, які надавали допомогу та стали справжніми громадськими пунктами незламності. Саме в цьому і є наша сила. Дякую вам. Разом до перемоги. Все буде Україна!